Хто хоче на особистий розклад, переходьте за посиланням в телеграм-канал, посилання в коментарях. Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні хочу подивитися розклад на Гуляйполе, Оріхів, Вільнянськ і Запоріжжя. Як ви самі бачите, ворог посилює наступ, обстріли, руйнує все, що бачить, не дивиться на те, чи є діти, чи не діти, по дитячих будинках, по дитячих площадках. От по всьому б'є і все. От лютує, можна сказати. Ну, одним словом, диявол. Диявол його захватив, у нього вже, знаєте, як ото карта диявола випадає на людину, а на нього постійно випадає карта диявола, як нібито шепче йому прямо в вухо. Зроби те, зроби те. Диявол жертвів хоче і хоче побільше жертвів. Але все одно рано чи пізно прийде цьому всьому кінець. Так, давайте подивимося на Гуляйполе. Що чекає Гуляйполе найближчим часом? Що чекає Гуляйполе найближчим часом? А що чекає? Та ото й чекає. Карта випадає обстрілів. Обстрілів зненацька. Таких, знаєте, ні з того, ні з цього і прилетіло. Нічого не міняється. І проблеми. Карта проблем, але ще це карта пожарів, руйнувань. Постійно одне й те саме. Вогонь. Карта вогню випадає. Постійно одне й те саме, руйнування, вогонь. Але ця ще карта каже про якусь інформацію. Інформацію, я думаю, що є люди, які передають інформацію. Як в одну сторону, так і в другу сторону можуть передавати інформацію. Тому що я дивлюся здалека і передаю інформацію. Масованість обстрілів і по будинках. По тому, що люди е, копійку вкладали, копійку за копійкою, щоб построїти будинок, держалися за посліднє. І на карта випадає праці, навести порядок. Нібито все, знаєте, як руйнується, ламається, а в городі порядок все одно наводиться. Багато хто переїжджає, і в кожного вже так як складається своє. Але Ієрофант каже, порядка достигнем, буде порядок, буде карта успіху. Якою дорогою піти.
Ну, бачите, тут недостаток боєприпасів іде. Не хватає. Але ця карта каже зробити правильний вибір. Вибір важко зробити. Чи буде захвачене Гуляйполе в ближайший час? Ні. Імператор стоїть, кріпкий. Поки не буде захвачене. Однозначно. Однозначно не буде. А по Пологівському району що там? Праця йде. По Пологівському району якісь території були захвачені. Невеликі, але, знаєте, тут карта випадає робота. Постійно, без кінця агресія, наступ. І от пентаклі – це земля. От, як кажуть, один за одним, по чуть-чуть. Саме Гуляйполе ні. Дуже сильно, так як сказати, сильні воїни стоять. Сильні воїни, воїни стоять. Імператор. Дуже сильні воїни. Захищені. Потері будуть. І великі потері будуть. Ну, а по району, да, буде йти. І ще карта каже, це, по-перше, обстрілів і обстрілів масованих. Але це ще карта каже розчарування. Розчарування. Ну, головне, що саме Гуляйполе ще вистоїть. Як далі буде, будемо дивитися далі. Але атаки постійно йдуть. Даже невеликими групами. Даже невеликими, як кажуть, дронами, чимось таким. Але це агресія йде. Агресія і постійне руйнування. Давайте подивимося по Оріхову, бо ми по Оріхову писали. Подивіться, що там. Оріхов, Оріхов. Що по Оріхову? Велика потеря будинків. П'ятерка монет. Втрата. Втрата. І карта будинків випадає. Майна. Фінансів. І тут карта випадає втрати.
Знаєте, у мене на Оріхов випадає поле боя. От прямо, знаєте, не то, що там якийсь город, город Оріхов, а карта випадає як е, поле боя. Сраження. Земля до сраження. Прямо хто виграє. Вже тут на костях дуже великі втрати йдуть. Дуже великі втрати йдуть. І знаєте, тут негарна карта падає. Так як прям. Зараз я гляну далі, що буде. Смерті падають. Ні, все одно вистоїть. Оріхов ще вистоїть найближчий час. Бо мені карта випала поле боя і обмеження. Я думав, може його вже возьмуть в обмеження, в кольцо. Але поки ще ні. Тут карта сили випадає. Хоч багато і смертей, тут теж виход, переход, бачите? Карта шістерка мечів теж каже переход на той світ. Перевозчик. Як мертвий помирає, і перевозчик його переводить, перевозить в рай, в другий світ. І смерть під ним випадає. От карта сходиться. Сходиться. Але тут будівлі, забезпечення і імператор. Так як і на Гуляйполе випадає імператор. Дуже сильні люди стоять і будуть захищати, поки не захватять. Але, знаєте, не дуже, не дуже вже гарна карта падає сюди. На Оріхов. Руйнують дуже сильно. Дуже сильно руйнують. По Оріхову. А хочу подивитися, чи обстріл дуже великий. Так, а що дивитися, обстріли великі і йде постійно, як хочуть захватити. Бачите, смерті випали знову. Смерті. З великими потерями питаємося щось зробити. <clears throat> Давайте подивимося Вільнянськ. Що по Вільнянську? Ну, Вільнянську трохи краще.
Угу. Тільки сказав. А щоб радувався. Але тут карта випадає все одно краще. Тут люди працюють, е, якось даже, знаєте, карта сім'ї випадає, будинку, налагодження. От щось вдома працюють, роблять, садять, я так скажу. Ну, як розвиток іде. Розвиток. От і землю садять, і от розвиток іде. І праця йде, робота йде, але руйнації випадають. Вежа випала. Прильоти, вежа, руйнації. І карта того, що може хтось по сімірки мечів завжди це якісь предателі є, які розказують, де, де руйнації, щоб дають наводку, як кажуть. Але все одно по Вільнянську трошки лучше. Дивіться, як карта сходиться один к одному. Нижній ряд карти поставив, нижній ряд карти поставив. І от дивіться, вежа і уход, чорна карта, передача інформації, робота, енергія, дім, енергія, будинок, сім'я, енергія, обстріли. Люди тримаються. І знов мені випадає, уже третій розклад роблю, і в третьому розкладі випадає, що сильні воїни, захист і ВІЛЬНЯНСЬК стоятиме. Імператор знову випав на ВІЛЬНЯНСЬК. Якось це так похоже. Ці три розклади похожі, але трошки Вільнянську краще. Оріхову, по Оріхові там зовсім не дуже важно. Та й Гуляйполе дуже страдає, дуже. А ти подивимося Запоріжжя, що чекає Запоріжжя. Ох, карти вискочили, і це вже не добре. Не думайте, що відпочинок біля води буде дуже добрим. Старайтеся більше будь в безпечних місцях. Не забувайтеся, що йде війна. От так по Запоріжжі падає, от вискочила недаром карта. Сімерка мечів, каже, будуть прильоти. Зненацька, коли ви не будете їх чекати. Це карта хитрості і по-тихому. От так тихо, що навіть ніхто не знає. Так раз і прилетіло. А потім будуть одні розчарування. Я ще не відкрив карту, а в мене знов карта вискочила. Що ж це таке? Знову карта вискочила. Дивіться, перевернулась карта агресії, карта воєнного і карта прям такого наступу. Наступу. А наступ цей буде, як ви розумієте, Стабільність. Карта випала помірна, стабільність. Ще довго буде так. Але ця ще карта каже, що може і затихать потихеньку. Ну, по колісниці ні, по колісниці ні. Це рух. Великий рух. Старший аркан рух. Перевернулась карта. Дев'ятка мечів. Це карта напрасних переживань, але це карта ще загострення і великих нападів. Ну, таких масованих. Масованих з повітря. І смерті. Масовані напади з повітря і смерть. У мене чомусь карта падає, що можуть навіть бити тим, що ще ні разу не били. Чимсь новим. Пробують чимось новим. Карта онуління. Будівлі. Будівлі. Будинок. Багатоетажний. Багатоетажний будинок. Чомусь карта ще падає коло води. Обмеження. Обмеження завжди падає, коли е, хочуть залякати і обмежити людей. Пересування. Де ймовірніше будуть прильоти. Де ймовірніше будуть прильоти в Запоріжжі. Застереження. Де ймовірніше будуть прильоти в Запоріжжі. Застереження. Карта води випадає. Коло води. Будуть жертви. Ночі. Інтуїція підказує, що будуть жертви ночі. Але це можуть якісь ще бути організації. Буде. Пожари будуть. Світла не буде, пожари будуть. Е, підприємства і, я б сказав, і магазини, от все те, що має цінність. Карта цінності випала. Ще й дьявол випав. Ну, диявол це по-любому, тому що він хоче людей, так як ограничить в... І тут знову випадає, <laughs> дивіться. На всі, що я робив, Запоріжжя сильне і вистоїть. Знову випадає імператор. Запоріжжя вистоїть, буде стоять. Поки не буде захвачене абсолютно, сто процентів. На всі випадають імператори. Сила. Сила воїна випадає.
Будинок, робота, дитячі площадки, дитячі будівлі, десь там дитсадки і так далі. Будьте обережні. А також випадає лікарня. А що тут випадає? Все випадає. І суди. Коротше, я так скажу, у них нема намірення кудись точно стріляти, кудись бити, щось розрушати. Нема намірення. У них намірення бути дияволом. Їм шепче в вухо, надо людей покошмарить, надо людей вбити, надо підгодувати нечистого. От вони це і роблять. Душу дияволу продав і тепер корме. А він, розумієте, да, розлютувався і хоче більше і більше. Ніяк не наїсться. А що ти йому зробиш? Нічого не зробиш. Так, люди в Запорожжі. Як люди в Запоріжжі? Люди в Запоріжжі під загрозою. Багато хто вже в лікарні, а багато хто і не в лікарні. Це карта могильної плити і карта загрози вночі. Наводять порядок. Обстріли були, наводять порядок. Криза, недостаток. Багато чого. Не дуже держава піклується, я так скажу. Не дуже держава піклується і не дуже хоче наводити порядок. Хоче, щоб люди все самі робили. Карта випадає проблем. Великі проблеми постійно. Розрушення, проблеми, нехватка фінансів, загроза вночі. Але четверка мечів — це така карта, що вона може і вночі, і вдень показувати. Ну, я так скажу. Люди працюють і хочуть, щоб було так все, як раніше. Впевнені, що все буде добре і все закінчиться. Закінчиться все це скоро чи ні? Да, закінчиться. Десятка мечів випадає. Закінчиться і все останеться в прошлому. Карта кінця. Але якими... Як закінчиться? Карта жертв. Якою ціною?
І все буде добре, як раніше. Ну, давайте на цій ноті закінчимо. Хай буде всіх добре, хай вас війна, як кажуть, омине, і все буде добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом і пишіть коментарі. Не забувайте підписуватися.